Ви не самі у своєму болю. І навіть у найтемніші моменти можна знайти підтримку та спокій. Ти знаєш, усі ми переживаємо втрату по-різному, і це нормально. Твій біль – це твій особистий шлях, і його не потрібно порівнювати з іншими. Я хочу поділитися з тобою кількома думками, які можуть допомогти тобі прийняти свої почуття і не звинувачувати себе за те, що ти відчуваєш. Дозволь собі відчувати. Твої емоції – це нормально. Будь це, будь то смуток, гнів, розгубленість чи навіть полегшення. Усе це природно. Не потрібно соромитися своїх почуттів чи приховувати їх. Скажи собі: я маю право це відчувати. Це моя реакція, і це нормально.